Побутовий кондиціонер Neoclima серії Therminator 3.0 – це новинка 2020 року, яка є продовженням найпопулярнішої лінійки кондиціонерів Neoclima, відомого кліматичного бренду з Великобританії. Модельний ряд серії Therminator 3.0 складається з п'яти потужностей від 2 кВт до 7 кВт продуктивності в режимі охолодження чи обігріву. Дизайн кондиціонеру має класичну форму, білий глянцевий пластик та сучасну геометрію. Також присутній прихований LED-дисплей приємного білого кольору, який абсолютно непомітний у вимкненому стані. Кондиціонери Neoclima Therminator 3.0 вирізняються чіткою підтримкою заданої температури. За це відповідає функція iFeel. Вимірювання температури в приміщенні відбувається за допомогою пульта керування, який має вбудований датчик. Цим самим зменшується різниця температур під стелею, де знаходиться внутрішній блок, та на нижчому рівні, де знаходиться користувач. Кондиціонер дуже простий у керуванні. Наприклад, за допомогою дистанційного пульту користувач може ввімкнути режим Smart. Він означає повністю автоматичну роботу кондиціонера за логічним алгоритмом, який визначається за допомогою вимірювання температури всередині приміщення. Принцип такий: якщо в приміщенні нижче 21 градуса, то вмикається режим обігрівання. Якщо температура в кімнаті від 21 до 23 градусів, працює просто режим вентиляції. І тільки якщо температура підніметься вище 26 градусів, автоматично кондиціонер перейде в режим охолодження. Також, якщо користувач хоче швидко охолодити чи обігріти приміщення, то режим Супер стане в цьому ідеальним помічником. Натиснувши відповідну кнопку на пульті керування, автоматично задаються максимальні значення температури в приміщенні. Для охолодження це 16 градусів, для обігрівання це 30 градусів. Кондиціонер починає працювати на максимальних обертах, і вже через 3 хвилини користувач відчує бажані зміни в температурі. Зручно користуватися і режимом Sleep. Якщо користувач не хоче помічати кондиціонер вночі, то ця функція те, що треба. У цьому режимі кондиціонер відразу зменшує оберти вентилятора до мінімальних. Підсвічування дисплею вимикається. Також кожні 2 години задана температура підвищується автоматично на 1 градус. Під час обігрівання навпаки зменшується на 1 градус. А через 8 годин кондиціонер автоматично Вимкнеться. Теплообмінники зовнішнього і внутрішнього блоків покриті гідрофільною плівкою, яка перешкоджає корозії. При перепадах струму в електромережі можливе аварійне відключення кондиціонеру. За допомогою функції «Авторестарт» при повторному запуску кондиціонера будуть збережені усі попередні налаштування користувача. Отже, до основних переваг кондиціонеру серії Therminator 3.0 можна віднести прихований LED-дисплей, пульт з підсвічуванням, функція iFeel, авторестарт, режим Smart, режим Sleep, 4 режими роботи: охолодження, обігрівання, вентиляція, осушення, гідрофільне покриття теплообмінників. Therminator 3.0 – ідеальне рішення за співвідношенням ціна-якість. Кондиціонери Neoclima і в спеку, і в холод.